Ви мені пишете свої погані коментарі, обзиваєте мене. Я вам нічого поганого не зробила. Я собі взяла, щоб відновитися, до вас прийти з новими силами, вас знову радувати. Пішла на природу, погуляла, квітів нарвала. Оце таки вже зробила букетики. Оце я з собою астрочки розцвіла. Взяла і скомпонувала прямо у полі з такими ромашечками. Поставлю воду, вони гарно розпустяться. Дзвіночки, ромашки. Оце отакі нарвала, як в сусідки на городі в березі. Вербу красиву. А потім не могла вийти. Заблудилася, я вийшла на дорогу, дивлюся, магазин, де батько на велосипеді приїжджає. Кажу, що батько бере? А вона каже, квас візьміть. Так що, отакий в мене гарний вечір. Ви собі теж робіть щось таке для свого заспокоєння, задоволення, відновлюйтеся і дивіться мої відео, як я буду робити для вас гарні букетики, бо я ось понабирала, ось цього щось зроблю.